Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Квадрат та його порівняння. Дітки, до нас їхала машина з іграшками. Проте у неї зламалися колеса, потрібно машину відремонтувати. А майстри запропонували такі деталі. З якої деталі можна зробити колеса? Як називається ця геометрична фігура? Так, це круг. А ця геометрична фігура називається квадрат. Чи можна їхати машинам з колесами квадратної форми? Давайте обстежимо круг. Якої він форми? Круглої. А чи є у нього кути? Ні, немає. Що ми можемо зробити? Покотити його. А тепер обстежимо квадрат. Що є у квадрата? Це кути. Давайте порахуємо, скільки кутів у квадрата. Один, два, три, чотири. Скільки у квадрата сторін? Один, два, три, чотири. Чи може котитися квадрат? Ні, не може, бо кути йому заважають.
В мене ось такі кути, вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрат.
Дітки, майстер відремонтував наші машини. Він поставив їм круглі колеса. А чому так? Тому що круглі колеса можуть котитися, а квадратні – ні. Під час того, як наші машини зламалися, розсипались іграшки. Давайте їх зберемо. У велику машину покладемо великі іграшки, у маленьку – маленькі іграшки. Яка це іграшка? Велика чи маленька? Так, велика. У яку машинку слід покласти велику іграшку? Правильно, у велику. А маленьку іграшку ми покладемо у маленьку машинку. А тепер самостійно розкладіть іграшки, кожну у свою машинку.
З якою фігурою ми сьогодні познайомились? Так, це квадрат. А чим відрізняється круг від квадрата? У круга немає кутів, тому він може котитися. Дякую вам, дітки, що допомогли відремонтувати машину, вибрали колеса і допомогли скласти іграшки. До побачення!